Георгію Васильовичу, ми дуже раді, що ви є гостем з Російської Федерації і завітали у наше славне історичне місто Дубно, у нашу рідну третю школу з приводу дуже важливої для вас події. Ми знаємо, що ви вивчаєте матеріали, пов'язані з героїчним подвигом Івана Івановича Іванова, ім'я якого носить наша третя школа.
Нам дуже приємно, що через багато років після закінчення Великої Вітчизняної війни не забувається подвиг героя Іванова, який віддав своє життя, захищаючи наше славне місто Дубно. Саме у нашому місті ви дізнаєтеся більше про нього. Дивлячись на ваше схвильоване обличчя, ми знаємо, яка дорога для вас сьогоднішня подія. Зустріч з місцями, пов'язаними з героїчним подвигом цієї славної людини.
Ми дякуємо вам за те, що ви не пошкодували своїх сил, часу, коштів, що не злякала вас далека дорога на Україну. А так як наш народ завжди був гостинний і цінував подвиги героїв, можете бути певні, що ця могила Івана Івановича Іванова стане для нас такою ж рідною, як і для вас. Ми доглядатимемо її, будемо приносити живі квіти і свято шанувати пам'ять спочилого там героя.